Як українцям зараз заробляти от увага всі, де ви не знаходитись? Україна, Німеччина, Польща, Чехія, Британія, Португалія, Іспанія кожному даємо роботу, а де ви будете заробляти від 2 тисяч до 5 тисяч євро. З найкращим взагалі заключимо контракт більше ніж на 2 роки, де взагалі стелі заробітку у вас не буде, бо все буде залежати від вас. Все буде в ваших руках. Отже, епоха бідності для українців закінчується. Я не дам, щоб українці тут в Європі на чорних роботах у них працювала. Ми гідні і достойні більшого. Отже, поїхали, друзі. Дивіться, прошу залишитись зараз на відео всіх тих, хто дійсно зацікавлений в такому форматі заробітку. Якщо вам просто от ви турист, вам гляну, там що, там, як там, листайте тікток далі, бо нам витрачати свій час, ресурси, сили для того, щоб з вами розмовляти, вас навчати. І хотілося б це зробити, якби це парадоксально не звучало з людьми, які зацікавлені працювати з нами. Отже, друзі, вперед. Наперед забігаючи, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Там перейдете за посиланням, відкрити, потім натиснете на три крапочки вгорі справа в браузері. Я вас перекину в наш канал, де і відбудеться а, ефір. Поїхали до суті. Значить, зараз листаю в соцмережі і бачу, що дуже багато блогерів напарюють які-то вам незрозумілі курси. У мене взагалі одне питання звідки, це вообще блогери взялися, чого вони вас вчать цьому. Їм просто десь повезло, щоб у них там за в аккаунт, якісь там відео залетіло їх почали дивитися, бо вони одними з першими були. І вони цим користуються, щоб вами зманіпулювати на цьому заробляти. А у мене досвід в маркетингу, друзі, більше 10 років. І курсів багато за спини, і всього. І працював з великими компаніями, телеканалами. І я знаю, я переконаний, що ці блогери, які вам розповідають на курсах, знаєте що, як тримати правильно камеру, як не соромиться стісняти відео, як там замотивуватися, себе знімати відео. Ну, коротше, може, може, місце цьому і є, може. Але вони не розповідають вам саме основне, як на цьому всьому заробляти. Це вся історія з пошуком рекламодавців, як там свої послуги комусь продати. Ну коротше, ця вся історія це дуже непросто, розумієте? Тому в майже там два місяці останніх ви мене під цима відео питаєте про заробіток, бо я це анонсував, Але цілий рік я мовчав, і вам про це нічого не розповідав, бо ми його створювали, тестували, як це все працює. І от зараз я оголошую, що ми набираємо в команду людей, які будуть готові з нами працювати, знімати відео, бути з нами в ком'юніті і по нашим алгоритмам і інструкціям, от, знімати відео, і ми, і будемо тими самими вашими рекламодавцями, які будуть забезпечувати вас зарплатою. Знову ж таки, я повторюю. Я продуктів у нас багато різних, вони всі відтестовані. І стелі заробітку у вас тут не буде. Тобто все буде залежати від вас. Головне, щоб у вас був телефон, інтернет і бажання. Знову ж таки, місце, де ви знаходитесь, неважливо, вік ваш неважливий. Причому всьому. Ми вам такі базові речі, які продають і наші блогери, типу з розряду там розказати, як все знімати, як це все працює, як алгоритми працюють. Це само собою, понятно розуміється. Ми вам все дамо. При цьому ми даємо вам техпідтримку. У вас будуть особисто зізвони зі мною, де я вас буду розказувати, як це все працює, навчати в простій манері, без там якихось заумних слів і так далі, в доступній формі. І ми також будемо казати, як правильно коригувати, як правильно що вам робити, для того щоб у вас був результат саме в заробітку. Саме важливе в цьому всьому. Ну давайте почесно заробіток. Яка наша ціль? Навчити вас вести блоги так, щоб і ви, і ми могли заробляти. Оце чесна історія, розумієте? Оце працює отак. Отже, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Переходите за посиланням, натискаєте Відкрити і потім натискаєте на три крапочки справа, відкрити в браузері і вас перекине в телеграм-канал, де вже буде прямий ефір, де ви можете задати питання, розпитати, що це, як це, і ми з вами порозмовляємо про це про все. Буду! Просто дуже радий бачити українців, які в цьому дійсно зацікавлені, готові працювати. Саме важливе, ми робимо це в перший раз. Набираємо 50 людей. Я не знаю, чи ми будемо набирати ще, бо особисто мене не вистачить на велику кількість людей. Нам з вами з кожним працювати особисто, особливо мені і техпідтримці. Тому, ну отак, обмежені в ресурсі. Хто встигне, той встигне. Всіх буду чекати за посиланням в шапці профіля. Все на зв'язку, друзі, папа, -па. слава всім українцям, які